Ленко із Фастова. Ну, вона вже записувала.
Хорошо, во- вопрос. Вопрос. Ви працювали в Литві, правильно?
Правильно.
Вот. А, ск- скі...
Да, дуже сподобалося.
Ні-ні-ні, скільки часу ви чекали на підготовку документів?
Ніскільки. Ну, ми зв'я- ми зв'язалися з вами двадцять другого, двадцять третього я виїхала, двадцять четвертого лютого я була в Маріамполі, і двадцять п'ятого я вийшла на роботу.
Е, Ага, ну то есть не треба, бо ходять, ходять слухи, що в Литві треба ждати дві неділі документи.
Ну, може, яке інше агентство, я ж не можу це, це відповідати. Я е, за себе.
Хорошо, ви працювали від Надії, правильно?
Тобто я була здивована швидкістю. Так?
М, Хорошо, працювали ви від Надії.
Е, ну так, так, від Надії, так.
Тобто вона вас зу- розкажіть, як, як було, як ви приїхали, вас зустріли, чи ви шукали якісь адреси?
Нічого, автобус приходив в два, в дві години ночі, але ж Надія не може нас чекати, ну, як я так думаю, правильно ж там цілодобово.
Угу.
Із альо-альо я вас зустрічаю. Ну, також людина живеш, нічого страшного немає.
Угу.
Дві, два, дві години ночі приходить автобус, я їхала прямим рейсом, в себе в місті сіла, в Маріамполі встала, е, скинув ви мені, Дмитро, геолокацію заправки.
Ага.
Тобто я встала не на автовокзалі, тому, тому що я була попереджена.
Тому що ви рано приїжджали.
Вночі, так, ну це таке.
Угу.
От, і ми почекали на заправці, і в сім ранку нас водій Надії забрав.
Угу.
Тобто ми вже в сім ранку, вона вже з нами була на зв'язку, от, і все, нема там нічого такого страшного, там, якщо почекати серед ночі, ти приїжджаєш, тому що я ж не одна, там, ну, наприклад, да, кожен день якісь люди приїжджають.
Угу.
От, і все, і зразу ми поїхали на міграцію, вона, ну, Надія просто огонь. <laughs> Вона вообще, там, я не знаю, як можна таку кількість інформації тримати в голові, молодець вообще така.
Хорошо, то есть вы за пятнадцать минут прошли миграцию, потом на офис, угу.
Все. Да, да.
И по- потом вас в, в цей же день заселили.
Да, відкрила рахунки, не... Да, відвезли, заселили, і на наступний день ми вийшли на роботу.
Угу.
Тобто, вообще, ну, і, ну, да, ну, спочатку, е, якби було так е, е, важкувато, тому що я їхала перший раз, я працювала зовсім, я в Україні не працювала на процесах, я працювала касиром останнім часом на заправці. І, але ж все, за дві неділі все адаптувалось. Ну, Надія, наприклад, вона завжди виходить на зв'язок, вона завжди, ну, скажімо так, підтримує і настраює, да?
Угу.
Якщо там починається якась паніка. Ну, теж ж, да, на, наші там працюють і починають. А от я чула, а от я не те, а от я не се. У Надії є, вона там група, де в неї дівчата, от, наприклад, як ми були в Росіняї, вона всіх підсоєдиняє, туди додає, і постійно вона відповідає, постійно на зв'язку.
Угу.
Наприклад, дати, ми там вже неділю одробили, аванс, будь ласка, замовляйте аванс, зарплата, точно все, ну, без затримок.
Хорошо, на якій роботі ви працювали?
І ще хочу додати, я, я а,
Наташ, на, на якій роботі? На якій роботі працювали?
на слайсах, на слайсах.
Плюси і мінуси вакансії.
Ну, я, я побачила одні плюси.
Ну, що, що робили?
Я,
Холодно, жарко, тяжесті.
я працювала в футболці.
Угу.
Е, і зверху, ну, все ж видається, крокси, там, е, спецодяг наверх, все от видається. Я в світері, наприклад, або водолазки якісь, мені було дуже жарко. Я працювала в футболці.
А яка там температура?
Перші два дня,
Температура яка?
ну, мабуть, плюс вісімнадцять. Ну, якщо мені в футболці було не холодно, я стояла на мультиварці.
Угу.
Тобто я вже...
Ага, і що, що ви там робили? Що робили?
Е, ну, дівчата собі складали по сто грам, а я вже потім, на запо-, як, ну, запаковувала.
По, по сто грам? По сто грам складали?
<laughs> Ну, по сто грам риби, да, по сто грам.
А. Ну, а швидкість там велика?
Да. Ну, якщо наші українці, то ні, а якщо ж бригада литовців, то...
Ні, ну я просто чув, що на слайсах жалуються, що норми, е, ш- швидкість там.
Ні, ну, ні, Дім, давайте будемо говорити відверто. Я, там, наприклад, стояти складати слайси, да, по сто грам. Ти хочеш, складаєш, я завтикала, я десь зависла там в просторі. Ну, мені п'ять євро в годину ж заплатять, правда?
Угу.
І я, і мене поставили з бригадою, де десять стоїть литовців, які працюють на норму.
Угу.
Я сама буду зла на оту нашу українку, яка буде завісати, а не працювати.
Угу.
Ну, правда? Я так само отримую п'ять євро, тільки я буду е, пахать або на слайсері, де дівчата ріжуть цю рибу, наші українці за п'ять євро.
Да.
І дівчата, які, ну, а вона зависла в просторі.
Хорошо, що по грошам?
Ну,
Що по грошам? Які там заробітки і скільки получалось, якщо не секрет?
Ну, від відпрацьованих годин, від відпрацьованих днів.
Ну, от в середньому от і до, скільки получается на рибних слайсах?
Ну, можна ж самому множити, і не потрібно там падати в обморок і казати, що Діма, ви ж обіцяли.
Угу.
Якщо двадцять два робочих дня у лютому місяці, ну, будь ласка, умножте на сорок п'ять євро, дев'ять годин нам ставлять, на дев'ять на п'ять – сорок п'ять.
Угу.
Умножте, відніміть п'ятдесят за комунальні і двадцять два, ну, це я так грубо, ну, от скільки буде, ну, чи дев'ятсот дев'яносто я получила, мінус п'ятдесят та мінус двадцять два, ну, грубо кажучи, це за февраль, але ж він короткий.
Угу. Угу.
Ну, його ж було тільки там двадцять два робочих дні.
Угу.
У, у, уже, наприклад, в березні там було двадцять шість робочих днів, тому на тисячу двісті ми там вийшли.
Хорошо, дивіться, є у вас якесь порівняння з іншими країнами? От Литва, Чехія.
Немає, я перший раз поїхала, я дуже задоволена, нема мене, я не можу сказати, що я буду там е, міняти, я буду десь щось інше шукати.
Ага.
Я скажу так, я їхала одноразово, я не планувала їхати ще, але мені так сподобалося, що я планую осінню повернутися. Я, ну, наприклад, на ту...
На ті ж самі слайси, на ті ж, на ті ж самі слайси.
Ну, так, так, я з усіма потоваришувала, там е, дуже класні мастера. Тобто, що мене, наприклад, з Україною дуже так, да, е, поразило, ну, скажімо так, на російській мові, да, вони роздягаються з, з нами в роздягалки, їхні шкафчики, вони їдять з нами в столові, вони стоять за нами в черзі, там для них немає ніяких привілеїв, для мастерів. Тобто, ну, це замечательні люди, якщо там у мене якийсь завал, вони підходять, вони допомагають, вони розгружають.
Ну, я скажу більше, в мене було день народження, вони навіть пере- приходили, вітали. Ну, про, ну, усно, але там з днем народження, ми чули в тебе там день народження.
Дивіться, а вони ж русскоязичні, правильно всі?
Ну, я...
Тобто мовного бар'єра немає.
Ні, ні, є такі, ну, для мене, да, да, для них немає. Це, звісно, дуже великий такий плюс, що немає мовного бар'єра. Е, да, російську мову вони, ну, для мене це теж такий, ем, якби,
Ну, легше.
вони могли б не спілкуватися.
Легше.
Е, Та ну, вообще, ну, я коли приїхала в Литву, я ж їхала вообще перший раз, в мене таке було відчуття, що я повертаюся в дитинство. Я довго не могла зрозуміти, чому так. Ну, я ж думала, Радянський Союз, там, ну, тут ще так все напропитано, у них дотримуються правила, правила дорожнього руху, правила там, ну, ну, ну все, це відчувається, коли це там, я ходила в школу, ті піоні, там, ну, вони допомагають, да, вони пропускають на переходах.
Типа в Радянський Союз?
Ну, тобто, у них така чистота, у них немає, ну, вони такі трудяги. На, на, ми, Україна, е, ну, моїх шкільних років.
Угу.
Ну, я просто, ну, мені, мені дуже сподобалось в Литві. Я, я не знаю, що я тоді, як їхала, вибрала іменно Литву, мабуть, інтуїтивно. І, ну, мені хочеться повернутися. Я не хотіла оттуда навіть їхати.
І плануєте їхати, плануєте їхати, да, в Литву?
Я їхала...
Дивіться, а скільки ви, скільки ви відпрацювали на слайсах?
Так, так, ні, так. Ну, три з половиною місяці.
Три з половиною місяці. Так, давайте ще раз. Це ви їхали до Надії.
І ще хочу додати і ще одне.
Ага.
Е, обіцяли Надії фірму, ну це ж Надія, вони обіцяли, що якщо відпрацьовується, там бонуси в них ідуть, е, там що якщо три місяці, то там сто євро вони доплачують, ну фірма. І якщо ми працювали на Пасху, залишимося п'ятдесят євро, то все заплатили. Я в групу там написала, звісно, дівчатам, щоб вони розуміли, все прийшло, бонуси також доплатили.
Угу.
Ну, тобто я приїхала задоволена.
Хорошо, і ще раз питання чуть по кругу. Е, Це ви їхали до Надії, правильно?
Да.
Вот, і вона вас зустрічала і все рішала.
Да. Ну, ми, наприклад, ні до чого не е, самостійно я нічого не вирішувала. Навіть вона мені, коли вже в міграції прийшло, що вже нам дали прихисток, так, е, з її, вона навіть сама мені відкрила кабінет, все зробила і просто переслала мені, я вже потім пішла, розпечатала і все.
В Н Ж.
То я навіть цим.
Хорошо, і, і, і документи делались в перший же день, чекати вам не треба було. Тобто ви сьогодні приїхали, завтра вийшли на роботу.
Діма, ну такі глупі питання.
Не-не-не, я про- чуть-чуть подріжу відео, ну просто мені надо, щоб ви чітко сказали. Бо що мені дзвонять і кажуть, а нам дві неділі, а ми чекали, а це неправда, як так быстро, це нелегально. І мені хочеться сказати, от живий пример, от відео показати, що чоловік приїхав, за п'ятнадцять минут зробив документи і завтра вже вийшов на роботу.
Та мало того, що я хочу сказати ще, да, е, і все ж офіційно йде, тому що ми ж пішли в мерію, ну це вже там не на от, типа, що там допомога їхня була гуманітарна.
Ага.
Ну, вони ж зразу ввели в комп'ютер, ми працюємо, і оця гуманітарна допомога нам вже не... Тому що ми офіційно, потім вже на наступний рік ми можемо подати на повернення налогів оцих, але ж, ну, це подаватимемо, не подаватимемо, просто наскільки все офіційно.
Ага. Угу.
А, і ще, е, також, що там дівчата, якщо починають хворіти, Надія ж теж, вона скинула там адрес лікарні, все, пішли.
Угу.
Ну, тобто, вона веде... Ще секунду, Вона веде, не пойму, десь у мене так ацетоном щось тут, <laughs> чим то порядки наводяться.
Ага. Ага.
Е, вона, вона веде, вона не то, що там я заболіла, це твої проблеми, то есть. І ось теж зараз читаю в групі, якісь дівчата приїхали, десь потерялись, вона їх шукає. Ну, видно ж там, ну, наші, наші просто свині. Свині от не, неблагодарні, я взагалі не знаю, це такі, у неї такі железні нерви просто. Діма, ви віддихаєте на, с- в нашій Україні. Я не знаю, як вона видержує. Я так боялася їхати, тому що я е, чувствувала себе такою е, забитою, е, хоча да, я там, ну, на заправці, касір на великій е, заправці, але ж я там, ну, коли я побачила, хто приїжджає, я почувствувала себе там вообще самою современною.
Угу. А, туда, туда хто приїжджає?
У мене таке впечатлення, що всі ці наші недорозуміння України, де вони не можуть в Україні устроїтися, вони їдуть тут в, ну, в Литву. Ну, я ж там не бачила їх, хто в Польщі.
Ну, так а представте, що в Польщі.
Люди приїжджають, вони не хочуть.
А представте, що в Польщі.
Діма, вони не хочуть робити.
Угу.
Я не знаю, я, я просто подивилася, я просто була в такому шоці. Я чесно скажу, може, вони й жалуються на українців, я з нашими не спілкувалася ні з ким. Ми всім недовольні, все нам не так, е, все нам наші. Це вони не встигли приїхати. А от а от там
Оце дуже часто, це вісімдесят відсотків такого. От їдуть качати права.
це піздець просто, це по-другому не скажеш. А оця пара, що Надя привезла, чоловік і жінка.
Ну, це ж з Германії, з Німеччини вони, з Німеччини.
Я не знаю, я, вони два дня поробили, воно взагалі якесь таке, там у нього пальчик заболів, там у нього щось там, е, ну таке воно ходило, ходило, там, мені стидно, стидно просто, що вони вона мої там земляки. Ну так само, вони литовці отлично относяться, зараз ось, вони всі подобавлялись до мене в Фейсбук друзі, вони там уже мені вчора пишуть смски, там, мастера що ці самі, ми за тобою скучаємо, там, типа, приїжджай. Ну, я можу даже скинути там оце, ну, лички, конечно.
Ага. <clears throat> Угу.
То есть, ну, вообще, я з ними там їздила і віддихала, що так що я приїхала, це ж я там не жила, нічого, я один там, ну, перший місяць, там на другий, там угощають вони, вони отлично относяться, я, я не знаю.
Угу.
Ну, мені, мені дуже понравилися ці люди, вони наскільки відкриті. Ну, звісно, коли вони приїжджають, тут ситуація, да, приїхали наші, я вже там, навіть, мені неділя, дві остається, е, сіли за стол, рядом сіли мастера.
Угу.
От, нашого ж цеха. О, вони, значить, сидять і такий раз пересідають від мастерів, та, наші, наші українці. І такі ж, ой, сіли за стіл до нас. А, ну, то, а ці ж кажуть, ні-ні-ні, їжте, ну, типа, вони вообще, ну, немає такої, да, бар'єра, як у нас, ці там круті, ці, а ми ж там українці, нас погноблять. Та куди? Будуть мені в рот заглядати, типа, щоб я ще подавилася. Я сижу, я вже просто не видержала. Говорю, так чого вони вам в рот будуть заглядати? Та чого ж ви подавитесь? Вони навіть вам вообще нічого не сказали. Вони сказали, ну просто до вас столова зайнята, вони б сіли біля вас за стіл. Тут нема нічого такого. І це наші, наші вже сидять і сервять. Абсолютно вони голоса не повишають.
Ну.
Ніколи, ніколи вони такого не мають, там, щоб вони якось там чи закричали. Це ж я всіх теж почала предупреждати. Ви так сильно не розслабляєтеся. Тобто вони стоять, вони наблюдають за тобою, вони все бачать, вони відеокамери, так.
Угу.
Вони, ну, ну, Потім вони прийшли, сказали, там, ви нам не підходите. І все. Так а чого обижатися? Вони ні одну людину не уволили, це як я була три з половиною місяці, що просто так. Вони пі-, половина завода, я скажу чесно, вони держать, ну, я, я, я з ними не хочу робити.
Угу.
Ну, я не хотіла робити. Вони їх просто держать, вони вже увольняють просто таких, що вони вже нікуди не годяться. Ну, ну триста паль-, ну, мені стидно, правда, мені було стидно за нашу.
Угу.
Я не знаю, як та Надія, вона приїжджає, вона розрулює ситуації. У них оце мене що поразило, у них немає оцих накачаних губ, оцих рісниць там теж. І не іменно на заводі, ніде. Це так важно, отаке ні ногті.
А наші приїжджають з такими, да.
Ну, да. Да, ну, единственное, Дима, я на вас була зла, конечно, пиляла, я сиділа цілий вечір. Я спросила тоді в лички, що з ногтями. Я просто забула вообще, що це ж пищеве предприятие. У мене ні,
Так а я, ну, я- можливо, я ж, може, я не спеціально забув, ну, може, щось із.
Та не спеціально, нічого страшного, кажу, а що там з манікюром? Нічого страшного, там дівчата роблять, тільки не дуже качественний. А я теж, як дурочка, ще думаю, та поїду зніму на всякий случай, не із-за того, що пищеве, а із-за того, що мені не буде де там зробити. І, ну, мене не длинні, у мене просто ухожені ногті. Ну, прийшлося ж все одно пилять їх там, знімати оцей покриття.
Угу.
Ну, вони не яркі були, нічого, ну, просто вже, якщо, ну, це правила завода такі. Ну, це такі правила завода. Це, звісно, да, там мені оце єдиний нюанс, бо дуже не понравилося з жильем. Ну, це Надя там ні до чого вообще, це вони там нанімають аушеру.
А що з жиль... а що з жильем було? Що з жильем?
Вони нанімають аушеру, вона займається іменно в розсіняї, розселенням.
Угу.
І оце ж теж там, ну, поселили, вони ходять. Ну, я навіть з Надією ми балакали, я тоді казала, просто наступний раз як їхати, щоб якби так договоритися, щоб уже, ну, якщо мене поселили в одне місце, щоб там і жити, а не так. Ну, ніяких там конфліктів, нічого не було. Просто це ж вони приходять, у нас нема дома, вони відкривають, заходять, ну, в общем, такое собі. Були
Це типа в- в- хазяїва жилья. Угу.
Е, ні, вона не хазяйка жилья, вона займається, я так зрозуміла, от, наприклад, вона знімає дом повністю, платить хазяїну дома, ну, наприклад, там п'ять тисяч, так? А потім вона вже селить і бере з людей, ну, наприклад, нас там п'ятнадцять чоловік, да, поселила, і бере там вже скільки, ну, свою оплату.
Угу.
І на оцю різницю тоді вона ж, ну, живе, ну, якби залишається. Чим більше вона населила, наприклад, тим краще. Вона не хазяйка, вона як посередник, мабуть.
Хорошо, а саме, э, ну, качество жилья?
Я була готова їхати, я розуміла, що я їду на заробітки, так. Я була готова, я взяла собі в'єтнамки, там, в общий душ, там, так. Я взяла собі там, ну, в общем, я була готова до, скажімо так, до общаги. Отак, да, я буду казати.
Угу. Угу.
Ну, от, ну, качество жилья, ну, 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 я не знаю, мені нормально. Мене влаштувало все. Ну, що я буду казати? Я, я готувалася до гіршого, але все добре.
Угу. Ну, добре, Наташ.
Сказати, що воно мені не сподобалося.
Якби, е, чому не сподобалося, зараз скажу. Е, оце ж як нас переселили в хостел, як вони кажуть, е, е, смарт-квартири.
Угу.
Ні, ну це наші общежиття перероблені в типа квартири.
Угу.
От, е, получається, наставили кроваті. Одна двохмісна кровать. Ну, вони як під квартири, наверное, вони їх посуточно здавали перед тим.
Угу. Угу.
Значить, одна двохмісна, одна так-та, двохмісний диван. Е, значить, поселили голова в спальні, ноги на кухні. Ну, це таке, це пережити можна. Ну, коли почали вони селити двох жінок на одну кровать, ну це як то. <laughs> Звісно, я це я вже кажу, ви кажу, простіть, я з чоловіком е, двадцять років в різних кімнатах сплю. Я розумію, що я їхала не в кращі умови, да, там п'ятизірковий, ну, спати з чужою жінкою на одній кроваті.
Угу.
<laughs> Ну, я думаю, що це...
Ну, і як разрешилось?
Як? Ну, ніяк. Я сама спала на кроваті. <laughs> Дівчата то не проти, там вони то спали. Сама спала, слава спасибі. А ті, ну, вони пооставалися.
Я понял.
Ну, це ж Аушера, це не Надія, це не... Надія багато ситуацій не знала, наприклад, навіть зовсім. Ну, що вона буде? Жильйом займається зовсім друга людина.
Угу.
Не Надія. Бо те, що касається Надії, це просто, вона, ну, це, це я не знаю, це е, жінка, там, дівчина з великої літери, такий вона, ну, професіонал, як, професіонал, да, на російській мові.
Ну да, да.
Вона молодець, вона такий дипломат, вона так роз... ну, я не знаю просто. Це, це треба так е, ще якось вміти, мабуть.
Ясно. Ну, ну добре, Наташ, дякую. Мене тут розривають уже по пів восьмого.
Да, да, да.
Дуже радий.
Всім задоволена.
Я уверений, що ви там теж всім понравились, і Надії, і всім. І ви просто така відкрита, от, відкрита, адекватна людина, і понятно, що у вас все буде хорошо.
Да, дякую, да. Ми з Надією ж будемо зв'язуватися. Уже вас не знаю. Я не, мені не, мене немає бажання, я, я відпочивала там від е, проблем і вирішування цих питань домашніх, наприклад. Я просто проїхала і, ну, я задоволена була.
Угу.
Там за мене все рішають, я прийшла, там відпрацювала і пішла. У мене три місяці, це як один день пролетіло. Ну, мені дуже понравилося. І дуже понравилися ці слайси. Я не знаю, що так всі, е, якби, всім не нравиться, всім важко, що там важкого. Там ще дуже класно у них, ти приходиш в сім, сім годин, ти починаєш працювати.
Угу.
Там туди-сюди, поки ти там розшевелився, хопа, у них вже дев'ять часов, дев'ять годин там, е, вони виходять каву пити. Туди-сюди каву попили, покурили там, е, почали туди, поки почав робити, уже дванадцять годин, уже йти на обід пора. Пішов пообідав туди-сюди, там опять три години, поки почав робити, вже в три години, е, вони там чи в півтретього, вони вже там замиваються, в них ж обов'язково, в них там така стерильність. От, і все, і потім уже там уже півп'ятого, все. І ну там наскільки швидко зміна проходить, що ти навіть не помічаєш коли. В общем, якщо там на, треба переробити, то потім созвонимося, переробимо відео.
Хорошо, все, давайте на зв'язку. У мене одинадцять пропущених уже, поки ми з вами балакали.
Бо там дуже понравилось. Все, давай.
Все, давайте, да, гарного вечора вам, дякую.